Вітаємо на нашому каналі, і сьогодні в нас чергове розмовне відео. І це розмовне відео, знову ж таки, про бізнес. Тому це відео буде корисно кому? Починаючим підприємцям, можливо, просто підприємці, які цікавляться як справи в інших, також просто люди, які цікавляться нашою компанією і хочуть знати якісь внутрішні наші справи. Значить, це в нас буде звіт. Ось така, от, до речі, записую відео, і мені самому цікаво робити це відео в першу чергу для себе, тому що я вирішив, значить, звести наш звіт нашої компанії, тобто і проговорити на відео результати січня, порівнюємо січень з груднем минулого року, так, з попереднім місяцем, дивимося, що в нас змінилось, а змін багато, зараз ми це все проговоримо. Значить, в першу чергу роблю для себе, чому? Тому що я поставив завдання особисто слідкувати за нашими фінансовими показниками, і ця рубрика як залог того, що я це буду постійно робити і постійно буду знати, що мені кожен місяць треба не те, що зробити, а і записати на відео. Друга причина, знову ж таки, це може ця інформація принесе користь вам, наприклад, так? Хто, можливо, також займається чи планує займатися підприємництвом. А, і о, тому що я хочу сказати, що дуже багато зараз інфоциганства розвелося, і вони просто відверто льють воду. А ще страшно, коли вони за це хочуть гроші брати. А я вам безкоштовно уже по факту просто цифри, факти на власному проєкті, на власному досвіді вам розповідаю результати роботи. Так? Це дуже цікавий кейс. Мало хто це робить, до речі, це по-перше. А по-друге, от представте такий кейс, що от людина десь в пошуку попалась на це відео, і якийсь там, да, ну, канал відверто, да, не супер популярний, але на цьому каналі вона дізналася якусь цікаву для себе інформацію. Класно? Класно, так? Тому переходимо до нашого звіту. Значить, одразу скажу, не люблю я порівнювати е, січень е, із груднем, тому що грудень, як ви знаєте, місяць, місяць е, йде більше активність краще, так? Цей місяць, е, як правило, е, подарунки, Новий рік, тобто активність збільшується. Ну, я вам скажу, в цьому році все одно це не той Новий рік, який був раніше, це, це навіть не пародія на Новий рік, ну, але тим не менш, але тим не менш. Значить, по результатам одразу скажу, звичайно, січень є падіння, але, от, до речі, коли почав зводити результати, то не така вже Печальна історія, я вам скажу, мені здавалось, буде гірше. Значить, що ми робимо? По-перше, ми товарообіг. Ну, товарообіг він буде тут не цікавий, я зараз буду розповідати чому. Це вже в наступні місяці товарообіг ми будемо порівнювати, тому що він, ну, загальний, тобто по всім каналам. Далі ми робимо рейтинг каналів продажів. Тобто в нас є різні канали продажі, такі як основний сайт, Marketplace, соцмережі, сайт косметики і соцмережі косметики. Ну і в грудні ще був фізичний магазин, а там в минулих відео я вам знімав відео, що фізичний магазин ми вирішили закрити. А ось тому тут вже в січні, відповідно, його немає. Ось, і, значить, рейтинг каналів продажів по прибутку, по результату. Не по товарообігу. Товарообіг це, ви знаєте, от, наприклад, за грудень по товарообігу магазин займав друге місце, а по прибутку останнє він займає. Тому нам важливий результат. Це то, для чого ми це все робимо. Значить, по результату, відповідно, фізичний магазин за грудень він займає останнє місце, тому ми його зачинили. Чому останнє місце? Тому що дуже-дуже великі витрати. По-перше, це такий останній, не останній, скажімо, торговий центр, який сучасний, новий, великий. Відповідно, там зарплатня, відповідно, якась комунальні платежі, ну, тобто дуже-дуже багато витрат. Відповідно, це просто невигідно. Тобто просто магазин був в мінус навіть в грудень, щоб ви розуміли. І плюс ми не допрацювали в грудні, там десь по двадцятих числах наш магазин зачинився вже. Ну, по такій, така в нас домовленість. Ось, тому, о, ну, нема що тут казати за магазин. Отже, порівнюємо. Значить, е, ну, по товарообігу там падіння на сорок відсотків, але не лякайтесь. Як я вам вже пояснив, то це із-за того, що магазин у нас вже зачинився. Відповідно, тут вже не такий товарообіг, але це нічого страшного. Відповідно, ми навпаки прибрали оцей тонущий камінь, так? Прибрали цей канал продажу, тому що він невигідний, тому ми і зачинились. Так, далі, значить, значить, за грудень називаю рейтинг каналів продажів. Хто не знає, що таке канали продажу, канали продажу – це ресурс, на якому реалізовується продукція. Значить, нас, нас називаю наступні канали продажу. В нас, значить, це сайт наш основний, як і назва нашого каналу, до речі, trimmer in U A. Це наш основний сайт. Він на першому місці. Скажу більше, навіть <clears throat> витрати на утримання сайту, вони теж достатньо великі, але менші, чим утримання фізичної точки. Це так, до прикладу. Так, значить, перше місце наш сайт trimmer in U A. Друге місце це Marketplace Prom.
Ось. Третє місце, до речі, думав, що все-таки, ну, по, як я уявляв картинку, думав, що на другому місці буде наш сайт Trimmer, вибачте, Інстаграм trimmer точка in точка ua, соцмережа, але все-таки він на третьому. Пром трішечки, не з великим відсотком, але пром перевищив. Тому на третьому місці наш соцмережа. Потім іде косметичний сайт, де чоловіча косметика Men Essence крапка com крапка ua. І далі йде Інстаграм Men Essence, ну він взагалі там дуже слабенький, бо ми його не, зараз не просуваємо. Ну і на останньому місці оцей же ж магазин, про який ми говорили, що він там у нас все зачинено, але він по прибутку він останнє місце. Тобто там мінус, слабе дзвіно. Так, значить, тепер, що мене тут здивувало? Ну, по-перше, що Marketplace на другому місці. З невеликим відривом. Чому? Тому що, в принципі, так, це був, мабуть, новий рік все-таки. Пром, в цілому пром, от хто використовує в продажах пром, хочу сказати, що в цілому, ну, от я спілкувався там з різними підприємцями, в основному це як допродаж. Тобто це таке, знаєте, там два замовлення в день, але з іншого боку, це там в місяць вже шістдесят замовлень, вже й непогано. А плюс був новий рік, активність на промі була непогана, до речі. Далі. Чим подобаються маркетплейси? Трішечки розповім, от, можливо, знову ж таки дам корисну інформацію. А, насправді, пром, от тут стратегія він-він, тобто виграє і продавець, і а, сама площадка. Чому? Тому що тут просто іде, е, значить, тут не прос-, ну, можна там якісь, по-моєму, окрему компанію по просуванню робити, але по факту у вас є продаж, ви з цього продажу платите комісію і все. Тобто нема продажів, ніяких витрат немає. Це дуже зручно. Інша справа, що це там треба враховувати ці відсотки, які знімає площадка, але це все одно дуже зручно. І я вам скажу більш того, якщо є, ну це треба, щоб ви там були топ-продавець, та це не складно зробити. Це просто треба виконувати, бути, ну, виконувати правила площадки. І, відповідно, якщо ви, у вас є рівень топ-продавця на промі, то при поверненні комісія вам повертається на баланс. Справедливо і чудово. Так, далі. Третій канал продажу – це наш Інстаграм. От тут дуже цікаво, я вам скажу, за грудень ми не просували Інстаграм, тобто не було ніяких витрат по рекламі. Тобто це органіка. Що таке органіка? Тобто це просто нас знаходили наші вже клієнти, які нас знали. Тобто просто це був новий рік і, відповідно, вони замовляли якісь подарунки. Ну, або просто собі робили замовлення. Також десь Reels залетів, десь, можливо, там перейшли з якихось інших соцмереж. Тобто, в цілому, це органічний був пошук. Поясню, чому не просувалися. Тому що Це в грудні в нас ще був цей магазин фізичний, і там потрібно було зробити проплати, там великі бюджети, і просто-напросто непоганий канал продажу, ми його не могли просувати. Хоча дуже було потрібно, результати були класні, я впевнений, тому що це все-таки грудень місяць, але вже маємо, що маємо. Значить, органічно, але з урахуванням того, що це органіка, і на третьому місці це дуже класно. Все-таки соцмережі, Інстаграм – це дуже-дуже хороший інструмент залишається. Так, далі, косметичний сайт. Тут взагалі, я вам скажу, це таке, це навіть не бонус, це таки дуже мало там результатів, поясню чому. Знову ж таки, це тільки органіка. Тобто якісь, видно, робили подарунки. Ну, у нас чоловіча саме косметика тільки там на цьому сайті, і він не просувається взагалі. Відмовились від просувань косметики. Чому? Тому що невигідно. Ринок чоловічої косметики дуже маленький і маржинальність дуже маленька. Тобто для того, щоб це було вигідно, це треба, щоб був великий оборот, оберти, і за рахунок цих обертів просто можна заробляти. В жіночій косметиці це можливо. Тобто там попит значно більший, там велика база постійних клієнтів, і там це працює. В чоловічій косметиці це дуже складно. Це можливо, якщо це дистриб'ютор, який привозить уже за кордону, він ще може там мати хороші відсотки. Якщо ми в нашому випадку ми вже працювали з дистриб'юторами, які в нашій країні, вже які привезли сертифікований товар, то це ну, невигідно. Тобто тут, якщо там якісь витрати на просування, то це взагалі там в нуль. Тому ми вирішили просто, щоб це було органічно, тобто десь хтось нас знає, вже є якісь постійні клієнти, тому є і слава Богу. Так? Так само Instagram Men Essence, це в нас остання, ну, перед, якщо не враховувати фізичний магазин, тут у нас просто там, щоб чесно вам скажу, там просто декілька було конверсій, все. Це чисто якісь наші там клієнти. Ось, значить, це в нас такий грудень був. Ну, знову ж таки, як я починав розмову, не скажу, що грудень був сильно там цікавий. Тобто, у нас минулий рік був набагато краще. Минулий рік у нас фізична точка приносила хороші прибутки, тому що вона була в іншому місці, і все-таки я здивований, що грудень місяць і в торговому великому центрі це невигідно. Ну, тут нема, в мене нема коментарів. І підсумовуючи, я хочу сказати отже за фізичну точку. Значить, там є окреме відео, хто, можливо, дивиться перший раз це. Я зроблю, особисто зроблю на каналі плейлист, він буде називатися, наприклад, «Відверто про бізнес». І там всі наші тематика про бізнес буде. І подивіться, чому там от, про фізичний магазин. Там, там багато таких болючих тем затронули. І закрити цю тему вже, я хочу сказати, що, знаєте, трішечки не вистачає якоїсь справедливості, тому що, ну, справді, от, наприклад, якщо це в інтернеті, воно зрозуміло. Тобто в інтернеті платиться за результат просування. Тобто ми там, є певне просування, ми дивимося, ага, вигідно, невигідно там. Ми збільшуємо бюджет, відповідно, ми чекаємо збільшення результатів. І воно так і гарантовано ми отримуємо збільшення трафіку. Що стосується фізичного магазину, ми можемо збільшити бюджет на фізичний магазин, а при цьому результату може не бути. От, от, оце мені не зрозуміло, чому так от якось, чому не, су, не сучасні якісь використовуються механізми. Зараз, от, наприклад, можна і є вже певні е, є магазини, які вже диктують свої умови. Наприклад, як Сенсей, який каже, ми платимо відсоток від чека. Ми продали, ми вам заплатили. Все. Ніяких орендних витрат в них нема. І більшість погоджується, тому що це розвинута мережа, це бренд. Якщо особливо якісь маленькі містечка вони заїжджають, вони тільки за, тому що вони розуміють, вони можуть заробити. Навіть більше, чим фіксована орендна плата. І питання тоді, а чому торгові центри не хочуть таке зробити? Тому що, правильно, це якщо якийсь там відверто не супервеликий магазин, може ви нічого не будете продавати, а що ми вам безкоштовно будемо там, да, місце давати? От тут питання. Може, справді було б перейти на таку систему, як маркетплейси? Тобто зараз же ж технологічно можна підключитися в режимі онлайн до каси і відслідковувати чеки. Все, там нічого складного. Скільки магазин приніс результату, скільки ви заробили. Нема результату, ну вибачте, а що? Ну а за що тоді платить? Просто за місце? Так на що мені, ну навіщо взагалі місце? Це ж не офіс. Ну офіс не буде, ну офіс не, не може коштувати так дорого. Тобто, бо в мене було відчуття, що в нас просто офіс. Ну чесно вам скажу. Тому от є такі питання. От я би от все-таки от рекомендував би, можливо, це би було краще для всіх. Ну, і ви б були, просто торговий центр був би більш впевненіший, мабуть, в собі, да? Він дає результат, платять за результат. Нема результату, ну правильно, тоді м, питання до магазину, значить, ви щось робите не так, тоді до побачення, все. А то ви заплатіть, от, а то, що ви там не продаєте, то ваші проблеми. Ну, класно взагалі. Ну, я теж так хочу, знаєте. От, мені дуже, от, це дуже обурює. От. Але ж, знову ж таки, ніяких претензій нема до торгових центрів, бо умови вони висунули такі, там місце таке, ви його бачили, умови ви бачили, все.
Ось, тому все-таки тут це просто побажання. От, мені би хотілося, щоб в майбутньому от такі, така була схема. Так, все, це ми закрили тему. Я, не, чесно, особисто, особисто не хочу до цього повертатися. Значить, ми це закрили і все. Ці всі фізичні магазини поки що вони на паузі, як у нас це зараз таке модне слово, на жаль, стало. І небезпечне. Тому, значить, з фізичними магазинами все. В січні ми вже на онлайні. Так, переходимо на січень. Значить, тут у нас, знаєте, не все так е, погано, як здавалось. Звичайно, є падіння. Так, далі. Називаю порядковий номер, порядковий рейтинг по каналам продажу. Перше місце trimmer in U A. Перше місце, так. Друге місце соцмережа Instagram trimmer in U A, тобто наш Instagram уже по каналу продажу вийшов на друге місце. Третє місце Пром. Там тут болюча тема, от тут уже помилка, особисто моя, я вам скажу там яка. Далі четверте місце сайт Men Essence крапка com крапка U A і Instagram Men Essence. Значить, по показникам, звичайно, вони, до речі, по тримеру падіння на двадцять відсотків у порівнянні з груднем. Ви знаєте, ну, от мені здавалось, от коли я цифри ще не бачив, мені здавалось, що буде все-таки падіння більше. Тобто якось воно візуально так відчувалось, що там по замовленням, по заявкам, по якихось там конверсії, по лідам. Але все-таки, ну, тільки на двадцять один відсоток, але з іншого боку і в нас рекламні витрати по просуванню сайту теж зменшились на двадцять один відсоток. Тому, в принципі, ну, ну, не так боляче, я вам скажу, не так боляче. В принципі, ще нормально. Ось, тут все більш-менш. Далі. Наступний варіант, наступний канал продажу дуже цікавий. Сайт, вибачте, Інстаграм, trimmer in U A, тобто наш, наш Інстаграм. Почали його просувати, але почали просувати з двадцять четвертого числа. Чому? Пояснюю. Тому що ми закривали фізичний магазин, ми займалися цими організаційними питаннями. Просто-напросто оцей перехідний місяць дуже багато всього і соків, і всього випив, багато всього треба було вирішити. І просто-напросто, плюс зібрати бюджет на нове вже просування, відповідно, вивільнились кошти за того, що закрили фізичний магазин, і ці, частково цей бюджет перейшов вже на наш Інстаграм. Тобто ми спрямовуємо його на Інстаграм, але тільки з двадцять четвертого. Плюс треба було вирішити, як це просувати, там рекламні креативи, по маркетингу вирішити питання.
І з двадцять четвертого числа, з урахуванням того, що до двадцять четвертого це була якась органіка незначна, з двадцять четвертого пішли результати. Ось, і уже в нас на тридцять шість відсотків покращились у порівнянні за весь місяць грудень. Ось, і це друге місце. Хороші результати. Працює, працює. Тому е, це оптимізму трішечки надає. Ось. Е, далі. Третій канал — це Пром. Отут, отут я себе буду вже ругати. Знову ж таки, е, був депресивний стан, тому що зачинився магазин, куди було вкладено багато коштів, проект фізичний магазин. Дуже багато сил, енергії і, саме головне, ресурсів фінансових забрав. І, відповідно, поки ми займалися тим питанням, поки відходили від цього всього наша команда, ми забули за Пром. Тобто він пропрацював в цьому місяці тільки тиждень. Мені особисто, знову ж таки, за того, що я і команда були зайняті якимись іншими питаннями, за Пром ми не згадували. Тобто здавалося, що це якийсь канал несерйозний, що там мало продажів і там, в принципі, нічого страшного, що якийсь час він на паузі. Постійно ми відтягували цей пром, тобто ми просто не проплатили бюджет, ну, комісії ці, і він зупинився. От, відповідно, вже на початку лютого в нас пром працює вже, тому е, чекаємо результатів. Дуже цікаво, до речі, е, погані результати. От на початку лютого вже скажу, забігаючи наперед, що щось мало там у нас конверсій. Але чекаємо, чекаємо. Далі. Ну і два оцих канали Men Essence, знову ж таки, це сайт чоловічої косметики, він не просувається, але падіння на сорок відсотків, тому що вже не новий рік пройшов, видно, вже, ну, менше там замовляють. Ну і Інстаграм, до речі, от стабільно у нас Інстаграм по чоловічій косметиці. Там просто він не просувається, знову ж таки, там просто якісь органічні, бувають деякі поодинокі замовлення, тому це все одно він залишається останнім каналом. Так, це що, що стосується наших результатів. Значить, що в цілому робимо висновок? Значить, висновок, що, знову ж таки, Інстаграм тут плюс радує і, знову ж таки, ми його просуваємо. По прому цілий місяць стабільно у нас пром буде працювати. Далі, значить, за, зараз завдання на лютий. Ось теж на відео записую і подивимося, який буде результат. Значить, завдання на лютий місяць. Перше. Значить, просуваємо далі Інстаграм, тобто цілий місяць вже буде Інстаграм просуватись, тобто виділятись бюджет рекламний на Інстаграм і е, якісь, можливо, нові будуть креативи, тобто займаємось повністю Інстаграмом. Ось, і подивимось, який це буде в нас результат по Інстаграму. Далі, по прому виправляємось повністю, е, пром буде далі працювати. Е, і е, тут, знову ж таки, в нас ще є маркетплейс Розетка.
Тут цікава ситуація. Будемо намагатися підключити розетку в цьому місяці. Вона в нас була. Але така трішечки дурна ситуація виникла. <clears throat> Ми проплачували за, там вже ж безкоштовна точка видачі, у нас підключена була. І ця логістика не проплачувалась помилково. Були неправильні реквізити. Ми проплачуємо, а реквізити неправильні, а потім вони, коли перший раз неправильно вони зроблені. Далі, відповідно, наступні рази просто по неправильним реквізитам. Значить, що воно робиться? Воно списується, ці кошти. І воно десь в повітрі зависає і повертається назад. Але ви ж розумієте, оскільки це банківський рахунок, де йде постійний cash flow, відповідно, прослідкувати це неможливо. Тобто ми фактично дивимося, ага, списалось, все добре, проплачено. І чомусь е, адміністрація розетки цю проблему вже виявила десь через там півроку, коли вже там накопичився оцей борг великий. Відповідно, наша вина, і зараз ми збираємо суму, щоб виплатити повністю цей борг і далі працювати по розетці. Значить, завдання розетку вже в лютому, можливо, це буде середина лютого, якщо все добре. Значить, середина лютого, можливо, підключиться ще один канал. Далі, значить, на, значить, завдання просувати Інстаграм раз, пром стабільно два і підключаємо канал Розетка. Все, це наші завдання на е, наступний місяць. Тобто очікується збільшення е, товарообігу по нашому інстаграму trimmer dot in dot U A, по прому, по розетці, якщо вона буде. Тут побачимо, я вже в лютому місяці тоді вже зроблю вам статистику. В общем, завдання ось такі. По результатам, в принципі, ну, є над чим працювати. Тому ще хочеться, е, який висновок зробити. В цілому, січень, так, він падіння є, але можна з цим працювати. Значить, лютий також у нас це чотирнадцятого лютого, очікуємо тут трішечки активність. Ну, звичайно, це не буде Новий рік, але це останнє свято, де ми можемо трішечки збільшити активність, тому що дівчата роблять подарунки, а в нас чоловіча тематика, якраз подарункові набори в нас є, тобто є і косметичні засоби, є і тримери, машинки, електробритви, це дуже хороший практичний подарунок, і це останнє свято вже в цьому році, де ми можемо очікувати якусь активність. Тому лютий ми чекаємо з нетерпінням результатів, які в нас вийде. Ось і Також уже е, будемо дивитися вже по лютому. І е, статистика в лютому, я впевнений, буде цікавіша, тому що там уже якраз, скажімо, буде більш справедливіша, вже і товарообіг ми будемо вже порівнювати. По каналам продажі подивимося, що в нас там вийде в результаті. Тому маємо ось таку картину. Отже, дивимося, що буде далі. Цікаво, як буде розвиватись далі ситуація. Тобто є над чим працювати. Тому підписуйтесь на цей канал, тут буде далі ще багато всього цікавого про бізнес, про результати. Також хотів би сказати, що дякуємо, що ви нас дивитесь. Можливо, є якісь питання. Також ви можете задавати в коментарях, ми все це читаємо, відповідаємо. І хочеться, звичайно, щоб цей канал розвивався, щоб ця ідея розвивалась. І, ну, я надію, що комусь це буде цікаво і що хтось, знову ж таки, додивився до кінця, тому що це такі довгі розмовні відео. Але в цілому я впевнений, що комусь, можливо, це і буде цікаво. Але я впевнений, можливо, і я сам буду переглядати, дивитися, які завдання поставлені, от, і як це буде виконано. Тому дякуємо, що ви нас дивитесь, підписуйтесь на канал, далі буде багато всього цікавого, гарного вам дня. Ну і саме головне, щоб вже наступила та стабільність, щоб вже ми почали жити і почали будувати якісь плани. Оце саме головне, що я хочу побажати. Будемо надіятись, що будуть позитивні, хороші зміни. От, а якщо позитивні хороші зміни в суспільстві, в політиці, відповідно і в економіці, відповідно і в, в підприємстві, в бізнесі. Тому дякуємо вам, гарного вам дня, всього вам найкращого, здоров'я і підписуйтесь, слідкуйте.